Всім привіт! Вихідні у нас вже підходять до завершення на парковочки. Йдемо до Дафіка. Зараз потрібно водичку в рейс, будемо їхати разом. І, і сладеньке. Зараз трішки упакуємося, щоб завтра було менше речей. Крило поставимо та й поїдемо додому готувати вже основні блюда. Так, зняли цю фігню з старого крила. Кріплення. Тут уже все готово. Зараз потрібно зняти старий бризговик. п'ять болтиків. Ось у нас нове крило. А ну-ка розверни. Тут уже такі ось нові кріплення. Тому зараз відкручуємо. А, тут навіть уже, я думав, прийдеться сверлити, а тут уже навіть дірки є. Бо на цьому не було. Самі сверлили. Так що робимо далі. У нас понеділок почався з того, що собиралися, собиралися, а роботи ще поки немає. Шукаємо, дзвонимо загрузки. Є рейс Кривий Ріг Кременчуг. Пише сто п'ятдесят шість кілометрів, ну там, мабуть, через той аварійний міст. Метал наберемо, щоб безготівкова оплата. Подивимося, що платять.
Алло.
Алло, доброе утро.
Доброго ранку.
А дзвоню по поводу завантаження Кривий Ріг Кременчуг.
Е, Це на Кияшки. Е, Метал, арматура дванадцять метрів.
Скільки метрів?
дванадцять.
дванадцять. А по оплаті?
Е, Ну, точно не знаю, десь там в будь-якому випадку платимо ми платимо двадцять днів по оригіналу.
А, тоді добре, дякую, не підходить.
Угу.
В общем, всі такі загрузки, які або навалом що то насиплять, або на суму, що був рейс двадцять чотири тонни. двадцять тисяч вони хотіли, бо я написав тридцять тисяч, мені написали ого. Тому шукаємо хоч якусь загрузку, щоб поїхати з дому. Так, а нам удача підвернулася. Поїдемо на Дніпро, як і хотіли. Ой, ще й підвернулася так в самий неожиданий момент, коли вже думали, що загрузок вже будемо ночувати вдома. Ну, дома шукати завантаження легше. Так ось на Дніпро ми поїдемо за вісім тисяч налічними. двісті кілометрів ми будемо якимись плитами грузитись чи перекриттями. Так що їдемо на завантаження, речі вже будемо потім наводити порядки по ходу, тому що вже запізнимося.
А веземо ми отакі ось шпали. Не знаю, кріплю так одним ременем. Вони ще металічні проволоки. Розсипатись не повинні, просто прижав до полу з напарником. Вже замазалось. Чуть-чуть. Зараз будемо відмивати. Як на удивление, обычно я замазуюсь. Сьогодні поміняю, помінялись містами. Тому ще одну положить, ув'язимо і їдемо. Да, вчора розвантажились. Сьогодні загрузили такі ось біг, чи не біг-беги, а поліетиленові мішки. Чи ці мішки просто. Будемо їхати ми, як зазвичай, на Харків. Зараз закриваємо ворота і їдемо. Та вже загрузилися, документи забрали. Ну, грузились ми. Де ми грузилися?
На мусорку привіз.
Не на мусорку, а...
Мусором груз. Так виглядить, як мусорка.
Яка мусорка? Це іспользовані пакети.
Мусор.
Перерабатують, і виходить
Ну, правильно.
якась не мусор.
Мусор перерабатують.
Не мусор, тому їдемо потихеньку на Харків. Звісно, дорога не із кращих. Ну, габарити, до речі, сьогодні зробили. Виявилась проблема в верхньому фонарику, той, що зверху. Замінили і стало все добре, бо старий вже аж чорний був. Тому тепер можна вже і ночами їздити. Проїхали Красноград. До Мерефи вже не так багато. День видно, що додається, вже шість годин вечора ще дорогу хоч видно. Тому ми по максимуму навіть проїхали по видному. Розвантаження на завтра, завантажень немає. Як хорошо, коли світло є, навіть набагато спокійніше, не переживаєш, сідає сонце чи ні. До речі, казали мені хоч коли за Мерефу, що там водіїв забирають, так, я пам'ятаю. Але ну виходу ну немає. Розвантаження якраз там, то прийдеться знову їхати туди. Ну, ми будемо обережними. У нас вигрузка йде повним ходом. Двостороння розтентовка. Туди возять контейнер. Може, половину вигрузили. Трішки, щоб зекономити час. Починаю замітати ще цього газбетона. Такі ось мішочки. Вже залишили, в принципі, небагато. Тому вигружаємось і будемо шукати завантаження.
Так, день у нас починається, поработали і будемо ставати відпочивати, тому що завантажень немає. Напарник мій відпочиває. Тільки що став тут ось в селекціонному в селі на заправочці під'їжджав. Дивиться мене, тому привіт передаю. Поспілкувалися і будемо переїжджати ми в Харків на Овіш, бо завтра у нас завантаження на Кременчуг. Будемо вести кондитерку, одинадцять тонн, тридцять три палети. За дев'ять тисяч, тому що це хоч більш-менш, бо шукали завантаження, дев'ять тисяч дають на Київ. Верні, за Київ на Малин, ну, типу, неадекватно. Була також рейс Кременчуг-Кропивницький, також дев'ять чи вісім. Ну, там мене послали, тому що сказали, я сказав, що не поїду за таку ціну, сказали, називайте, я сказав п'ятнадцять. Ну і мене, як зазвичай, пожелали удачі. В итоге знайшов за дев'ять, верні, диспетчер знайшов на Кременчуг за дев'ять, правда, завантаження завтра, а розвантаження, розвантаження післязавтра. Ну, поїдемо їсти, дивитися фільми, відпочивати. Добре, що не один. Аби один, то було б, звісно, скучно. А так, нам не скучно, да? Угу. Так що поїхали. Да, а поки не доїхали ми. Їдемо на Овіс, правда, не доїхали. Стало нафігом на заправочки. Сходимо в А Т Б. У нас, в принципі, закінчиться тільки вода, їда ще є. Їди до кінця тижня повинно до п'ятниці точно хватити, а там будемо дивитися. Так що йдемо, підкупимося і вже поїдемо ставати відпочивати. І йти ще недалеко. Буквально метрів, мабуть, триста-чотириста з заправки. Так, стоїмо ми, припаркувалися на Овісі, як зазвичай, з видом на отель. Вже готуємо собі обід. Будемо їсти гречку з тушонкою, ще відбивні, вінігретик. Така ось польова кухня. Ну, правда, на вулиці не холодно, я знаходжусь в кофті, то вітру немає, нормально. Ще як сонечко світить, то пригріває. Готуємося до вечірніх процедур. Вода холодна. Пічка. Гріємо. І так уже це вже який третій раз, щоб вода була тепленька. Помиємо хоч голову, бо двері не зачиняються, то щоб нас не потурбували в душі, то помиємо голови тут. Та і все. А вже завтра будемо шукати душ, щоб нормально покупатися. Та й умитися потрібно. Вже який другий день зуби не чистили. Тому такі вечірні процедури, підготовка і триває.
Що так медленно?
Та нормально. Мені ще ж голову помить.
Сходиш на мойку.
Ага, закінчиться. Да, поки дивимось серіали, вечірній перекус. Така ось технологія. Чесно, за скільки це перший раз роблю бутерброди з майонезом мажу пальцем. Як ти сказала, в рейсі.
В России палець хороший, Маш.
Так можна було б ножиком помазати, але ножик зайнятий. Ну, такий легенький перекус. Багато їсти не будемо, жирно на ніч. Ну, ковбаску ми любимо. Як і соляну рибку, да?
Да.
Так що вечеряємо. Да, і ось ми заїхали на територію, проснулися за допомогою хороших людей. Вага направо чотириста метрів. Така ось територія. А та тут ще й широко. Я по Google картам дивився, тут вузькувато було. А тут ще нормально. Заїхали не без добрих людей, бо якраз навігація. В принципі, навігації довіряй, але краще у людей запитуй, перевіряй. Тому що поворот такий невзначний. Набрав підписчику з Харкова, якраз та й привів Ігорю. Можливо, сьогодні, до речі, з ним і зустрінемося. Якщо нас швидко загрузять. Хоч би провода не пообривати їм. Провод низькувато висить. Та я ж думаю, тут фури їздять, навірно. Навірно. Так. Щоб ще током не довбануло. А, та ні, вроді пройшли. Да, припаркувалися. Завантаження заднє. Сказали, можна йти відпочивати, дивитися фільмець. Тому дивимось фільм і чекаємо, поки нас завантажать. І будемо, предлагали ще загрузити не тридцять три палети, тридцять дві і заїхати ще на одну точку тисячу доплатити. Але гратися, якщо чесно, ще й груженим особливо бажання немає, тому краще без цієї тисячі, але спокійно доїхати, виїхати і вже спокійно їхати. Загрузилися. Ну, з Харкова ще не виїжджаємо. Без кави. Нарешті нас вийшло зустрітися лічно.
Та йолки, ти що? Прекращай, я не бритий, не накрашений.
Та я такий самий.
Блін. А це, блін, дві неділі, да, собирались зустрітися і коло дома, коло мене <laughs> зустрілися.
Значить, так треба було. Два, два тижні шукали.
Да. Два тижні.
Ну, слава Богу, що вийшло.
Да. Ну що, ідемо ідем на каву.
Так що зараз п'ємо каву.
Може, ми не тільки каву, якщо не спішиш, пішли додому. Щас.
Та ні, треба їхати, поки по видному, я ж по темному не люблю їздити.
Ні?
Туди, туди.
От ця, от ця Європа, а ну щас я закрию.
Хоч на Європу не їжу, на Європу не уходить. А ми все з камери ходимо.
Спасибо.
Поді- Поділитись.
Хорошо.
Поділитись.
А це від мене такий маленький презентик, все, що знайшов. На пам'ять.
Дякую. Дякую. Нужна вещь.
Нужно. Ну, дай Бог, щоб не розпечатувати нічого. Спасибо.
Оце я позавчора вставав. У цьому.
Це круто. І все, з усіма вже вроді каву попили. Тепер спокійно їдемо до Полтави, підзаправляємось. І не знаю, ще чи поїдемо до Кременчуга прямо на місто ночувати, чи поїдемо в Полтаві, переночуємо, завтра зранку доїдемо. Або десь по дорозі стати. Ну, нам саме головне, щоб були умови нормальні переночувати. Хоча можна і партизанські, до партизанських також звикли. Загрузили нам вісім тонн, вісім тонн конфет смоктательних. Вигрузка завтра, вісь піднята, їхати одне насолода, зараз яке цей участок дороги проскакати. І потім уже насолоджуватися дорогою до самого Кременчуга. Розгрузилися, дафік припаркований зручно біля оптового ринку в Кременчузі. Туди заїхали, якось і виїдемо. Зараз підемо в маркетоп. Тільки щось я входу не бачу. Сьогодні у нас є завантаження на Вишневе. За розвантаженням в понеділок. Тому заїдемо, може, ще до батьків, побудемо вихідні, та і в неділю виїдемо. Загрузилися, було написано будматеріали, а оказалося це не проволока, як вона називається. Блін, арматура.
Арматура.
Того я собі вирішив каву заварити. Ну, а тут у кожного свій перекус.
Дождалась.
Тому зараз.
Обещал давно.
Та ну як давно.
Давно.
Тихо, акуратненько.
Не обещаю.
Будемо приїдемо додому, будемо чехли стирати.
Жирно.
Та яка жирна вона суха.
Дивись, жирно.
Мені нічого може не показувати. Тому я п'ю каву та їдемо вже. Заїдемо до батьків, побудемо вихідні, а вже тоді з наступного тижня продовжимо.